Я розтягую задоволення. Вишеньки, черешеньки вже всі з'їв. Ну, можна сказати, що половина торта залишилась. Так що, як я і казав, що за всю новорічну ніч <laughs> я його постараюсь не з'їсти. Та й насправді, куди його? Це ж не тістечко. Дуже смачний тортик. Оце розсол, розсольчик із огірочків. З Новим роком вас! З Новим роком! Ох, файний розсольчик. Італійський. Ох. Привіт всім самим найкращим. Вітер. Я відкрив вікно, відкрив балкон. А що це в мене на носі? Шмарклі. Та які шмарклі? Це Новий рік <laughs> вже наступив. Відкрив балкон, вікно. На вулиці плюс 13, друзі. Я не пам'ятаю, щоб це колись таке було. Плюс 13 в новорічну ніч. Ну, в день плюс 13, вночі не знаю, скільки було, а в день плюс 13 сьогодні цілу неділю. Ось у нас. Знаєте, сидів, точніше, лежав і бавився, грався в Щелкунчик. Ну, Щелкунчик, ви знаєте, що це така за гра, да? Це включаєш телевізор, береш пульт і починаєш щолкати по пульту з першого каналу по... Не знаю, по який там. Я навіть не знаю, скільки там каналів. Я підключив собі безлімітний інтернет, для того, щоб у мене завжди був інтернет, щоб завжди був на зв'язку, тому що я не знаю, де я можу бути, а відео, щоб завжди було у мене, ну, щоб я завжди міг загрузити відео. Ось. І тому я підключив такий пакет, де всі канали, фільми. Хоча я телевізор не дивлюся. Я оце вчора включив перший раз телевізор. За скільки часу, я не пам'ятаю. Я дуже рідко включаю телевізор, і то, щоб подивитися колись якийсь фільм. Може, раз-два на місяць і все. <laughs> Мені навіть дзвонив оператор від Київстар і каже, а чому ви не користуєтесь нашим телебаченням від Київстар? А я кажу, ну, чесно, в мене немає часу навіть дивитись телевізор. Вона каже, включіть, будь ласка, хоча б на 3 години, щоб у нас був сигнал, що ви дивитесь, тому що у нас нема сигналу, що ви дивитесь телевізор, чи у вас все добре, чи підключено. Кажу, так, добре, але я не дивлюсь. Кажу, ну хоча б 3 години дайте нам сигналу, що ви дійсно дивитесь <laughs> Київстар ТВ.
<laughs> Ось, друзі. Вчора, 31-го, десь година 8, мабуть, не знаю. Включаю я телевізор і дивлюся, в мене буквально всі канали заблоковані. 80%, може навіть 90% канали заблоковані. Я ж дзвоню оператору, кажу, а чому в мене максимальний пакет, тобто все включено, безлімітний інтернет, максимальне ТВ, і каналів, в мене майже все заблоковано. А вона каже, як ви входите, який у вас логін? Це я кажу, ну, по номеру телефону і пароль. А вона каже, у нас зараз змінилося все, замість номера телефона вам зараз я вишлю логін, і по цьому логіну ви будете входити. Зайшов і все добре. Подивився привітання нашого президента, друзі. Тільки він з'явився, і все. Віталік поплив. Навіть в новорічну ніч, навіть в новорічну ніч вони нас бомбили. Київ. Точно знаю, що Київ, а ще які міста не знаю, не включав новини, не дивився. Ось і ось такі справи. Ну і що ж, лежав я бавився цього щелкунчика і думаю, я запишу відео, побалакаємо. Як завжди, <laughs> як завжди, такі в мене, знаєте, є окремі відео побалакаємо. А ви пишете в коментарях, що вам дуже подобається балаканина, тому побалакаємо трішки. А ви мені, я думаю, залишите свої коментарі, тому що я сьогодні таку обрав тему, згадав зі свого дитинства, може і вас я перенесу в ваше дитинство. Це найсама, сама, сама така, знаєте, така незабутній такий період. І хоча кажуть, що в душі ми все одно залишаємось діти. Наша душа молода, а тіло набирає обертів, з кожним роком воно старіє. Навіть я дивлюсь на себе в дзеркало, хоча я навіть стидаюся роздітися перед собою в дзеркалі. <laughs> Ото швиденько помиюся, <laughs> повитираюся і все, щоб в дзеркало не дивитися. Думаєш, боже, боже, хай Бог милує. Ну, я розумію, що кожен розуміє мої шутки, як шутка по-українському. Мої, не можу згадати. Згадаю, скажу. Ось. Але деякі є, що <laughs> виправляють і кажуть, <laughs> що такого не може бути, що там таке цей, що ви там неправильно сказали, а як це так? Ну, це, мабуть, новачки, які прийшли на канал, ще не звикли до моїх шуток. Як шутка буде на українській мові?
Ось, друзі. Що я хотів сказати? Бачите, трошки відійшов від теми і все. А хотів з вами побалакати і перенести вас в той найсамий незабутній час. Да, ми залишаємося, наша душа, як то кажуть, молода. Навіть моя мама каже, що я майже, каже, і не жила. В душі така, така молода, а насправді, каже, мені вже по паспорту стільки-стільки років, друзі. І мені теж не віриться, що час надто швидко біжить. Я, мабуть, закрию двері, тому що сквозняк, щоб не мішав вітер відео. Це був жарт. Жарт! Так, знаєте, друзі, 30 числа холодильник забитий продуктами. Як ми кажемо, не чіпай! Це на перше число. А першого числа ми кажемо, переходь доїдати, бо все пропаде. <laughs> І навіть в такому жарті, да, є своя частка правди. Ось. Ось така в мене ялинка. Давно я вже відмовився від живих ялинок, а живі ялинки в мене були ще в моєму дитинстві. Може, в вашому теж були живі ялинки. Знаєте, тоді штучна ялинка, це взагалі, знаєте, було, ну, не знаю. Я знаю, що в магазинах продавалися такі невеличкі. У нас був універмаг такий, де продавалися все, а особливо іграшковий <laughs> магазин, я туди забігав. Ось, і коли виносили іграшки перед Новим роком на ялинкові, скляні, ох, як вони блищали, як вони блищали, друзі. І буквально там, я не знаю, 10 видів іграшок, і це здавалося для тебе надзвичайно щось космічне. І стояла завжди, вони виносили оцю, навіть не білу, а таку, знаєте, блискучу срібну ялинку. Вона була така невеличка, теж прикрашали іграшками. І мені здавалося, це тільки продавці магазину мають такі ялинки і все. А для нас, <laughs> хто живе в квартирі, тільки справжні ялинки стояли у всіх квартирах. Ну, наскільки я знаю, у всіх моїх друзів, у всіх знайомих були живі ялинки. Але я вже давно відмовився від живих ялинок, ще, мабуть, ну так, коли я виріс вже. Ви знаєте, от зараз би оцей розум, який зараз на той час, я би шкодував би.
Хоча ті ялинки різали, рубалися і продавалися. Я вам скажу, що 1 або 31 після 12 ночі в Києві я не раз бачив, що за парканами стільки сосен, стільки ялинок можна було прийти і забрати. Тобто продавали там по 200, по 300, по 400 гривень. А вже коли Новий рік наступав, то в новорічну ніч, або навіть 1 числа можна було прийти, набрати стільки ялинок свіжих, що аж душа дуже боліла за зрізані дерева. Ось. Так що, такі, ну це моя думка, не знаю. Може, в когось з вас теж є жива ялинка. Це ваш вибір. Я бачу в Епіцентрі, де продаються ялинки по 1800 гривень, і є спеціальні ділянки в лісі, не в лісі, а спеціальні ділянки в приватних підприємцях, які спеціально вирощують ці ялинки для продаж до новорічних свят. Ну, не знаю, якщо вони так, але це все одно живе. Ну, це також <laughs> моя суб'єктивна така думка. Ось. І цей запах ялинки, коли я приходив з вулиці, на всю квартиру пах. І я прикрашав ці ялинки. Звичайно, що батьки прикрашали зверху. І мені давали старі такі якісь іграшки, які я прикрашав в самому внизу. І дуже любив малий залазити під ялинку, і там, коли щось приносив мені Миколай або Санта-Клаус, я завжди ці подарунки складав, під ялинку все ховав, і там якісь цукерки, і любив включати, виключати, вимикати світло, включати гірлянду і ховатися, залазити під ялинку, і там їсти якісь цукерки і розглядати свої подарунки. <laughs> До речі, напишіть в коментарях, які ви подарунки отримували до новорічних свят. Я от на днях 30 числа мене привітали <laughs> глядачі, зустріли і прямо в магазині мені подарували коробку цукерків. <laughs> Звичайно, якось не якось так незвично, дуже дякую. Подякував. Коробку Міленіум в АТБ. Дуже дякую. Ось, а для себе подарунок, я вже казав, я зробив собі ось такий подаруночок, ялиночку. Скоро Різдво, друзі, скоро Різдво, і будуть ходити колядувати діти. Ми будемо знову готуватися до Різдва. На Новий рік в мене був дуже скромний стіл, тортик, один салатик, мандаринів майже 2 кілограма було і цукерки. Ну, і, звичайно, сочок був. Сочок і розсольчик. Ось, і все. І президента вітання. Вітали мене всі, і родина, і знайомі, і друзі, і самі найкращі глядачі. Дуже вам дякую за ваші вітання. Різдво – це теж таке, знаєте, чудове свято, коли народжується, ми святкуємо народження Христа, свято велике. Але хочу вам сказати, що свято – це не стіл, де пампухи, де холодець, а свято – це наше внутрішнє розуміння де ми повинні обновити себе в цьому році, покаятись те, що ми робили неправильно в минулому році, і подякувати Господу за те, що ми маємо на сьогоднішній день, попросити те, що ми хочемо, благословіння, звичайно, перемоги, миру і здоров'я. Я пам'ятаю, коли я був малий, ну, не такий вже малий, а такого шкільного віку, в мене теж були такі самі найкращі друзі, з якими ми дружили, знаєте, отак от не розлий вода. І ми ходили, колядували. Ходили, колядували, і у нас така була колядка, що всі навіть казали, а що то за колядка? Тому що всі приходили і співали «Нова радість стала», а в нас була зовсім інакша колядка. І навіть всі казали, а, ой, а можна переписати слова? Ой, а дайте слова, а звідки ви так <laughs> гарно знаєте колядку? Ось, і ми ходили, в село ми не ходили, тому що ми боялися, по селі не ходили, боялися собак, які гавкали, а ми ходили в місто. І знаєте, що в нас ще подобалось ходити в місто, де великі будинки, кататися по ліфтах. <laughs> Ми каталися по ліфтах, але один раз ми застрягли. І Галя так плакала і кричала, що сказала, я більше колядувати не піду. Але я кажу, не можна, боженька обідеться, <laughs> треба ходити колядувати. І вона каже, ну добре, я колядувати піду, але на ліфтах більше я їздити не буду. <laughs> У нас була дуже чудова така, знаєте, колядка. Попробую зараз згадати. Ну, не всю, не всю. О, дітки і діти, ходіть же скоріш, до Спаса усі поспішайте хучіш. Зоря освітила ніч темну з небес, дала знак про дивне чудо чудес. Погляньте, як в яслях Спаситель лежить, Марія і Йосип Ісуса глядить. Почувши від ангелів звістку святу, прийшли пастухи поклонитись Христу. Ну, це все, що я пам'ятаю. Це, звичайно, не вся колядка, але всі просили і казали, дітки, яка гарна колядка. І давали нам гроші, тоді, здається, були купони, і в нас були отакі от кишені. Ми брали <laughs> старі куртки, де були великі кишені, тому що от стільки було купонів в тих кишенях. Знаєте, купони тоді були 100 купонів, чи я не пам'ятаю. Ну, треба було, я не знаю, скільки ходити, щоб наколядувати якусь суму. От стільки треба було купонів назбирати. Ось. І ми завжди зустрічалися і казали, а ти на що потратиш гроші? Що ти будеш купувати? Кажи. А Галя каже, я собі куплю дутики. А що таке дутики?
Ти що, не знаєш, що таке дутики? Дутики – це такі чоботи на ліпучках, білі – це жіночі, а чорні – це чоловічі. Да? Я не знав. Ми пішли, Галя пішла купувати дутики білі, ви знаєте, і вона купила білі, і я купив собі <laughs> чорні дутики. Тоді всі ходили в тих дутиках. Я не пам'ятаю, що купив Мирон. А я не пам'ятаю, що купив Мирон. Мирон теж, здається, щось купив. <laughs> Ось, а потім з нами ще ходила така ще одна Галина подружка. І ми ж теж питаємося: ти заколядуєш, а що ти собі купиш? А вона каже: а я собі куплю блок Шанель. А що таке Шанель? Блок Шанель – це такі цукорки на патичках з наклейками, ляльками Шанель. А для чого тобі цілий блок? А я вийду на базар, продам і зароблю ще стільки грошей. Та? Угу. Я так задумався, думаю, ух ти, класна ж річ. Тобто я собі піду поколядую, зароблю гроші, куплю блок снікерсів, вийду на базар, на толкучку, як кажуть, продам блок снікерсів. Наприклад, там за 20 тисяч купонів я купив блок снікерсів, продам блок снікерсів, і з тих 20 тисяч купонів я зароблю 40, ще буду 40 тисяч купонів мати. А коляда ж закінчилася, а де ж я буду тоді гроші брати? А знаєте, а тоді ж були реклами в 90-х, ще просто Марія йшла, багато теж плачуть. І то ж хотілося, знаєте, того Снікерса, того Марса, що там ще було, того Орбіта чи Стіморол. І воно ж хотілося, а батьки грошей не давали, ніхто грошей не давав, і то ми чекали ту коляду як Господа Бога з неба. Ось. Я думаю, а чого ж дійсно я потрачу гроші, куплю шоколадки, з'їм і все, і звідки я буду потім мати гроші знов на шоколадки? І так ми з тою дівчинкою заколядували ті гроші. Ну, Галя купила дутики, я теж купив дутики. І ми з тою дівчиною поїхали, я не пам'ятаю куди, в інше місто, здається, десь до якоїсь жіночки. Там ми купили якісь цукерки, вона купила ті, я теж щось купив. Вийшли на базар, продали, заробили гроші. І все. Я думаю, я заробив гроші, тепер я собі можу купити. А тепер я собі можу купити і снікерси, і шоколадки. А вона каже, а ні, а я йду ще купляти ще якісь цукерки, і тепер куплю ще жувачки і ще більше зароблю.
Друзі, і з тих пір <laughs> Віталік став бізнесменом. Ну, це вже в інших блогах я вам розкажу. Хоча хто давно на моєму каналі, як я кажу, той знає, чим я займався і де я працював, на яких роботах, скільки я поміняв праці. І я вам скажу, друзі, що сама найкраща робота – це та робота, коли ти працюєш сам на себе. Повірте мені. Ось. Так що до Різдва скоро будемо готувати пампухи, кутю, холодець. Я скажу вам, що моя бабця готувала найсмачнішу кутю. Це не те, що моя бабця, бо моя бабця, ні. Скільки я перепробував куті, сама найсмачніша кутя була у моїй бабці. І завжди ми приходили вечором до бабці, вона казала: би ви прийшли, бо я такого не бачила і не знала, би люди мені не казали, що я наготувала, а ви не прийшли, би такого не було, бо мені сусіди не наговорювали. До всіх родина приходить, а вас нема, би такого не було. Ну і ми всі мусили йти всією родиною <laughs> до бабці на холодець. Ну, бабця вміла готувати. Бабця так готувала, друзі, я не знаю. Знаєте, як є такі старші люди, які дійсно так готують, які вміють готувати, які вміють спекти пляцки, які вміють зробити холодець для себе по-домашньому. Боже, яка смачна кутя, я вам не можу передати. Я до сих пір сижу і згадую, і в мене смакові рецептори згадують ту кутю. Я навіть не знаю, де купляти ту кутю. Шкода. Бабці вже давно нема, ні одної, ні другої. Тільки спогади залишились. Ось тут вони у нас, в наших серцях. Хотів ще вам багато що розказати. І не знаю, про що ще вам з вами побалакати. Скільки я там з вами побалакав? Я вже з вами багато набалакав, друзі. <laughs> Зроблю паузу. Не буду вас відволікати. Ідіть, доїдайте своє олів'є, допивайте свої розсоли. І відпочивайте. Набирайтеся сил на новий 2023 рік, енергії доброї і позитивної. Тримайте в себе при собі добрі думки. Весь негатив, який є, навіть не думайте, не впускайте в себе негатив. Не впускайте в себе негативні думки ніколи. Ніколи не думайте, а може воно буде так, а може воно буде. Ніколи не думайте про погане. Ніколи не думайте про погане. Знаєте, як щось таке трапляється, хтось не відповідає на дзвінок, чи десь там у вас закрились двері, чи ще щось, і ви не можете відкрити, чи десь ваша подружка 3 дня не бере трубку. Людина що зразу робить? Думає про погане.
Ніколи не думайте про погане, тільки про позитивне. І ще щось головне хотів вам сказати, але бачите, мисль, думка пролетіла. Ще раз вас всіх з Новим роком, здоров'я. У мене ви самі найкращі. Я вам дуже за це дякую. Все, бігом доїдайте салати, <laughs> бо зіпсуються, або кличте мене, я прийду, покуштую. Всім пока.